Ефірі «Парламентський день». Підсумок роботи Верховної Ради у викладі наших колег з каналу «Рада».
Меморандум про надра. Глава уряду відповів на запитання народних депутатів щодо угоди між Україною та США. Дитина війни. Верховна Рада збирається спростити надання цього статусу постраждалим внаслідок російського вторгнення. Потреба в нових кадрах. В Україні планують осучаснити освітні простори, лабораторії та майстерні. Україна та США зробили крок до підписання двосторонньої угоди про економічне партнерство. Сторони підписали меморандум щодо угоди про корисні копалини. Повний текст документу Кабмін опублікував на урядовому сайті. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Верховній Раді під час години запитань до уряду. Зі слів очільника Кабміну, майбутня угода зі Сполученими Штатами Америки відкриватиме можливості для масштабних інвестицій, модернізації інфраструктури та розвитку взаємовигідної співпраці між двома країнами. Одним із ключових елементів буде створення фонду інвестицій у відбудову України, наголосив Денис Шмигаль.
Американський народ бажає разом з українським інвестувати у вільну, суверенну, безпечну Україну. Сполучені Штати та Україна мають намір заснувати інвестиційний фонд реконструкції в рамках економічного партнерства між двома народами. Угода, яка буде міжурядова, створена у відповідності до законодавства, безсумнівно буде представлена для ратифікації в уряд. Це у відповідності до вимог нашого законодавства.
Конкретних речей в цьому меморандумі немає, це лише така рамкова угода, яка має важливе значення, оскільки влада Сполучених Штатів Америки про неї неодноразово заявляла, і для них це є одним із таких факторів, які свідчать про тісну співпрацю між Україною і Сполученими Штатами.
Вже з травня дві тисячі двадцять п'ятого року військовим курсантам в Україні підвищать виплати. Сума складатиме від восьми до двадцяти тисяч гривень. Про це повідомив у Верховній Раді під час години запитань до уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він запевнив парламентарів, що відповідна постанова вже ухвалена. Глава Кабміну розповів детально, хто і скільки отримуватиме.
Стипендія курсантів вісім тисяч гривень. Також на останньому випускному курсі стипендія тих, хто вчиться на відмінно, двадцять тисяч гривень і, відповідно, проходження практики також двадцять тисяч гривень.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії майже триста тисяч українських дітей отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Щоправда, бюрократичні перепони зробили процес отримання цього статусу складним і тривалим, кажуть народні депутати. Відповідно до закону, статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій і збройних конфліктів, надається органам опіки та піклування за місцем реєстрації дитини як В П О. Водночас урядовою постановою передбачено більш широке коло осіб, які мають право на отримання такого статусу, та більший перелік суб'єктів, які його надають. І саме через неузгодженість цих норм виникає правова колізія. На місцях це призводить до того, що діти не можуть отримати відповідний статус, кажуть парламентарі. Тож вони пропонують спростити отримання документів. Відповідний законопроєкт попередньо ухвалила Верховна Рада.
Ми в першому читанні проголосували саме ці положення, які нададуть змогу отримувати статус дітям не лише за місцем їхньої реєстрації, тому що місця їхньої реєстрації сьогодні є і зони бойових дій, і тимчасово окуповані території, а щоб в законі відображалося статус, можливий, можливість надання цього статусу дитині за місцем звернення.
Останні кричущі випадки, жахливі випадки, коли російські ракети вбивають дітей в Сумах, в Дніпрі, в Запоріжжі, в інших містах, говорять про те, що, на жаль, небезпека для цивільного населення є всюди. Ми цим законом розширяємо коло осіб, діток, і незалежно де вони проживають, і вони можуть, їхні батьки, оформити статус дитини, яка потерпіла від російської агресії.
Верховна Рада удосконалила процедуру забезпечення заходів безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Відповідно до ухваленого закону, таке право матимуть потерпілий та його представники, підозрюваний, обвинувачений, свідок, особи, які сприяли виявленню кримінальних порушень. Рішення про застосування заходів безпеки прийматимуть слідчий, прокурор, слідчий суддя, суд, у провадженні яких перебувають кримінальні справи. Документ також передбачає відповідні додаткові заходи безпеки для осіб, які перебувають у установах виконання покарань, слідчих ізоляторах або у місцях із спеціальним режимом тримання. Закон також врегульовує застосування цих заходів у випадку переведення особи з цих установ. В Україні з'явиться новий напрям для підтримки людей з інвалідністю та постраждалих від війни. Йдеться про адаптивний спорт. Він сприятиме інклюзії, реабілітації та соціалізації без участі у змаганнях. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Адаптивний спорт буде окремим напрямом фізичної культури, що враховує особливості учасників із фізичними або психологічними травмами. Участь в адаптивному спорті зможуть брати як військові, так і цивільні, які отримали інвалідність або мають відповідні обмеження. Законом передбачено створення місцевих центрів фізичного здоров'я, де всі охочі зможуть займатися адаптивним спортом. Як зазначили народні депутати, це стане важливим кроком для реабілітації осіб з інвалідністю і їх соціальної інтеграції. Це крок до більш інклюзивного та толерантного суспільства.
У нас в суспільстві збільшується ось кількість осіб, які є учасниками бойових дій і які повертаються в суспільство з травмами війни, з ампутаціями, спинальними травмами, з контузіями. І це якраз передбачено для таких осіб, враховуючи їхні потреби.
Спорт є одним з найкращих способів реабілітації як і ментального здоров'я, так і фізичного здоров'я. У дві тисячі двадцять четвертому році вже було відкрито в Україні вісімдесят п'ять адаптивних спортивних клубів. І для прикладу, вже сьогодні там займаються як і ветерани, так і дітки з інвалідністю, наприклад, баскетбол на візках або волейбол сидячи.
Нові підходи до облаштування освітніх просторів, лабораторій і майстерень у школах та закладах професійної освіти презентувало Міністерство освіти. У заході взяли участь представники уряду, Верховної Ради, керівники освітніх департаментів з різних регіонів та міст. Сучасно обладнані кабінети фізики, хімії, біології, географії, математики і STEM лабораторії – це перший крок до того, аби діти активно цікавилися відповідними предметами і надалі вибирали саме ці спеціальності. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко зазначив, що наразі лише шість відсотків випускників обирають технічні спеціальності, і цю цифру потрібно збільшити щонайменше втричі, аби в країні були освітні простори для майбутніх нобелівських лауреатів.
Дуже важлива інженерна освіта зараз, щоб бути конкурентоспроможним в світовому економічному ринку, щоб досягти тих темпів економічного зросту, які ми собі бачимо навіть під час війни, не кажучи вже під час відбудови. Звичайно, це неможливо без серйозного технологічного прориву, а це можливо тільки тоді, коли, починаючи від, так би мовити, дитячого садочка, ми працюємо над тим, щоб система підготовки інженерних кадрів цілісно працювала на всіх рівнях.
Ми хочемо, щоб профтехосвіта і академічний ліцей були фановим, класним простором, в який хочеться йти, в якому, який оснащений найновішим обладнанням, який, в якому використовуються найновіші педагогічні підходи і технології.
Зруйновані або пошкоджені російськими ракетами та бомбами спорткомплекси, спортшколи, стадіони. Таких в Україні вже понад сімсот об'єктів. Про стан спортивних майданчиків, які систематично знищує країна-агресорка, говорили під час засідання тимчасової слідчої комісії з питань дотримання законодавства у сферах культури, спорту і туризму. Народні депутати заслухали звіт міністра молоді та спорту Матвія Бідного. Серед тем обговорення – відновлення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Голова парламентської Т С К Максим Ткаченко також розповів про державну програму двадцяти п'яти спортивних магнітів. Втім, її реалізація зараз ускладнена. Учасники засідання наголосили на важливості відновлення спортивної інфраструктури.
Особливу увагу звертаємо на реалізацію програми двадцять п'ять спортивних магнітів. Це мала бути флагманська ініціатива держави з модернізації спортивної інфраструктури в регіонах. Натомість маємо частково зруйновані або недоступні об'єкти в Маріуполі, Новій Каховці, Умані, Рівному, Тростянці, Хмельницькому, Тернополі. Нам важливо розуміти, які кроки зроблені для їхнього відновлення і чому спорт наразі відсутній серед пріоритетів державної стратегії відбудови.
Дуже складним питанням є відновлення цих об'єктів, тому що, звісно, питання спортивної інфраструктури під час війни, да, зазвичай відсувається на другий план, але все ж таки ми не можемо забувати про те, що саме наша молодь, наше підростаюче покоління Всі наші громадяни потребують сьогодні як фізичного виховання, покращення свого фізичного і ментального стану шляхом фізичного виховання і спорту, а також ми не маємо забувати про наших ветеранів.
Я в першу чергу хочу сказати, що наше завдання нашої тимчасової слідчої комісії, воно має бути таким позитивним, в позитивному напрямі спрямоване. А це говорить, що, наприклад, ми, як народні депутати, маємо право законодавчої ініціативи. І ті законопроекти, ті зміни, які потребуються для сфер, які є в компетенції комісії, ми можемо ініціювати.